Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро і з вами я, Natalia Тarkovska. Сьогодні я хочу подивитися, що заважає всім громадянам України і не тільки громадянам України, всім людям, які знаходяться в російському полоні, повернутися додому. Що заважає? Обмін всіх на всіх, що перешкоджає обміну всіх на всіх полонених. Наші люди, які знаходяться в полоні у росіян, щоб їх всіх повернули додому, в Україну. Що заважає? Які перешкоди? Так, поки перешкод я не бачу. Дуже сум, сумно в голові. <clears throat> Вийшла колісниця. Вони всі будуть повернені. Повернені, кажуть карти, що буде перемога і праздник, щастя, всі повернуться. Хотілося, щоб це було швидше. Що коли буде перемога, точно всі повернуться. Також це м, карта руху, м, карта движення, що потрошку вони повертаються, ці люди. Шляхи відкриті. Шляхи відкриті. Домовляються. Колективна робота. Так. Перешкоджає дурак, це традиційно виходить на російську армію, на тих, хто там керує. Важко працювати з дураками, да. От також є карта сімерка кубків, це мрійте, мрійте те, що ви хочете, буде дано. І процес, йдуть процеси, списки виписуються, все перевіряється. Тобто цим займаються. Прибираю перешкоди, заперечую, прибираю цю дурака, заперечую. Сум з голови, заперечую. Все інше добре. Процеси тривають і будуть обміни ще. Такого, як раніше було, там було дуже багато раніше перешкод, а зараз будуть віддавати. Прибираю перешкоди, перекриваю. Так, шукаю карту мир, щоб це було швидко і так, як нам треба. Ось вона, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги для України, для мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають повернути людей, які в полоні в Росії, повернути додому, до України. Більше нема ніяких перешкод для повернення. Да буде так і так буде.
І дякую всім за увагу. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!